Є жінки, які не підвищують голосу, не плачуть на людях і не просять допомоги, але коли вони говорять одне речення, весь світ довкола мусить змінитися. Це був звичайний березневий ранок, сірий, мов чай без цукру. Я сидів на кухні, пив каву і слухав старе радіо, що постійно шипіло на новинах. Чергове зведення з фронту, чергова статистика втрат. Я давно перестав слухати уважно новини, тепер однакові, як дощ після дощу. Телефон задзвонив. Здавалося, звук не з цього світу, глухий, холодний, наче хтось стукає у вікно серед ночі. Я взяв трубку і побачив ім'я, яке не бачив на екрані багато років. Галина. Я завмер. Ми не спілкувалися, відколи підписали документи про розлучення. Вона залишилась у старому будинку, з сином я пішов жити окремо. Роками ми лише зрідка переписувались сухо, без емоцій. Але сьогодні вона дзвонила. «Алло», – сказав я обережно. Її голос був тихим, без сліз, без здригань. Але від першої секунди я зрозумів, щось трапилось. «Сергій не повернувся», – сказала вона. Тиша. Я нічого не відповів. Він загинув під Бахмутом, її голос не тремтів. Тіло залишилося там. Вони не можуть його забрати. Кажуть, надто небезпечно. Я не дихав. «Я їду по нього», – сказала вона. Це було все. Одна фраза. Без питань, без може, без «як ти думаєш». Вона вже вирішила. Я не знав, що сказати. Я дорослий чоловік, який колись був її опорою. Я, який завжди вважав себе сильним, стояв там посеред кухні з телефоном у руці і не міг видушити жодного слова. «Я поїду з тобою нарешті», – сказав я. Вона не здивувалась. «Збирайся, виїжджаємо завтра зранку». Увечері я сів і передивився старі фотографії. Ми втрьох, я, Галина і маленький Сергій. Він тоді тільки вчився читати. На знімку він тримав у руках книжку, гордо посміхаючись. Я згадав, як ми сварились з Галиною, коли Сергій вирішив піти добровольцем. Вона мовчала, а я кричав, кричав, бо боявся, бо не хотів втратити, але саме через страх і сказав зайве. Тоді він подивився на мене так, як я не забуду ніколи. Тепер він не з нами, а ми, ті, хто залишився, мали зробити останнє, що можемо – повернути його додому. Зранку Галина стояла біля машини стара «Волга», якою я колись возив Сергія до школи. Вона вже давно рипіла, двигун затикався, але сьогодні завелась з першого разу, наче знала, що мусить виконати важливу місію. Вона не принесла валіз, лише торбинку з документами, термос і карту, стару пом'яту карту Сходу України.
На звороті хтось олівцем обвів місце біля Соледара. Там загинув наш син. Ми сіли, довго мовчали, радіо мовчало теж. «Ти певна, що це безпечно?» – спитав я нарешті. «Ні», – відповіла вона, але мені все одно. Перші години дороги минули без слів. Ми їхали через села, де залишились лише повалені паркани і собаки без господаря. Я бачив, як Галина дивилась у вікно. Її очі були не червоні, не опухлі, просто порожні. Колись вона була ніжна, м'яка, плакала, коли Сергій вперше захворів, плакала, коли ми забули її день народження. Тепер не було сліз, лише рішучість, яку я не бачив в ній ніколи. Це вже не та Галина, з якою я жив, це мати, яка втратила дитину, і яка не дозволить йому залишитися безіменним на полі бою. Ми зупинились у придорожньому кафе. Чоловік у формі підійшов до нас. Його лице було молоде, але в очах щось старе, втомлене. «Куди прямуєте?» – спитав. Галина дістала фото Сергія, показала мовчки. «Бахмут», – сказала вона, – «шукаємо сина». Він подивився, потім на мене, потім знову на фото. «Хай щастить», – сказав тихо. Він був з тих, хто тримався до кінця. Коли ми знову сіли в авто, я не витримав. «Звідки ти дізналась, де саме він?» Його товариш написав мені, потайки, неофіційно. «А якщо ми не знайдемо?» Вона не відповіла, лише завела мотор і рушила вперед. Цього вечора я знову згадав його дитинство. Як він сміявся, коли ми разом ловили сніг язиком, як він називав мене «тато йогурт», бо я завжди приносив йому полуничний, як він ридав, коли ми з Галиною розлучались, а я не міг нічого пояснити. І от тепер ми разом, ми знову сім'я, але тільки тому, що більше немає Сергія. Ми їхали далі, у темряві. Стара «Волга» гуркотіла, але не зупинялась. Я дивився на Галину і думав, я не знаю, ким вона була всі ці роки, але тепер я знаю точно, вона сильніша за всіх, кого я колись зустрічав. Наступного ранку нас чекала зона, де вже не працюють правила, де матерям не залишають вибору, але вона вже вибрала. А я пообіцяв собі не відступати. Ми рушили в дорогу не як колишнє подружжя, а як батьки, яким довелося пережити найстрашніше. Наступного ранку Галина вже не сумнівалась, а я більше не питав. Ранок був тихий, надто тихий для березня. Світ здавався вичахлим, ні птахів, ні вітру, ні звичних звуків життя. Ми рушили рано, майже на світанку, залишивши позаду звичний світ, у якому були правила, звички, свята і неділі. Тепер було лише одне – знайти Сергія і привезти його додому.
Галина сиділа за кермом. Її руки впевнено тримали кермо, погляд був прямий. Я бачив її обличчя спокійне, мов камінь, але в той самий час у ньому було щось невимовно ніжне. Вона не говорила зайвого, лише іноді дивилася на карту, намагаючись вирахувати об'їзди, оминання блокпостів, дороги, про які ніхто не пише в офіційних зведеннях. Вона знала, куди їде, і не мала наміру зупинятись. Ми проїхали Умань, потім Знам'янку, далі Кропивницький. Час тягнувся повільно, але дорога зливалася в одну стрічку. На кожному блокпості нас зупиняли. У багатьох місцях стояли молоді хлопці у формі з очима, в яких ще залишалась надія. Вони перевіряли документи, питали, куди їдемо. Галина щоразу відповідала спокійно: «Їдемо забрати сина». Вона не просила, не благала, просто казала, як є, без тіні сумніву, без страху. І я помічав, як обличчя вартових змінювались. Спочатку настороженість, потім розуміння. Один молодий боєць навіть додав тихо: «Хай Бог вам допоможе». Я бачив, як на ці слова Галина кивнула, не як вдячність, а як взаємне визнання, так, ми всі тут люди, що втратили частину себе. Ми зупинились у невеличкому селі біля дороги. Старенька бабуся відчинила нам хвіртку, коли побачила машину з черкаськими номерами. «Їдете далі на схід?» – запитала, подаючи воду. «За сином», – тихо відповіла Галина. «Своїх треба повертати», – сказала стара, – «навіть якщо світ каже, що то неможливо». Галина сіла поруч на лавку. Вони сиділи мовчки поруч, неначе дві жінки з різних часів, але з однаковим болем. Я вийшов трохи подалі, залишивши їх у тиші. Коли ми знову рушили, вечір поволі опускався на землю. Небо ставало все темніше, а дорога важчою. Я запропонував змінити Галину за кермом, але вона відмовилась. «Я краще знаю, як слухати мотор. Він старий, як і я», усміхнулась вона ледь помітно. То була перша посмішка за всю дорогу. Я не відповів, просто мовчки подивився на неї. І в той момент я згадав ту дівчину, з якою одружився, м'яку, добру, трішки мовчазну. Але ця Галина була іншою, тверда, мов криця, і водночас ніжна по-материнськи. Ніч застала нас десь під Краматорськом. Ми зупинилися, щоб трохи відпочити. Стара «Волга» бурчала, як сердитий дід, але все ще їхала. Я відімкнув двері, вийшов на повітря. Галина залишилася всередині. Вона тримала в руках фотографію Сергія, ту саму з військовою формою і серйозним поглядом. «Ти знаєш, що це може бути небезпечно?» – запитав я в темряві. Так, відповіла вона просто. І все одно поїхала, а в мене був вибір, я не відповів.
Бо знав не було. Ми ночували в машині. Я прокинувся десь під ранок, плечі затерпли, спина нила, але Галина вже не спала. Вона дивилась у вікно, очі її були ясні, спокійні, не порожні, ні. У них було життя, але не таке, як колись, інше, тихе, стале. «Що ти відчула, коли дізналась?» – запитав я обережно. «Ніщо не зупинилось», – сказала вона. «Просто щось у мені замовкло, як остання нота, що зависла в повітрі». Я кивнув. І знову настав спокій, бо більше нічого було сказати. Після сніданку з консерв і чаю з термоса ми рушили далі. Що ближче до фронту, то менше людей на дорогах. Будинки зруйновані, поля вигорілі. Іноді траплялись розтрощені машини, іноді залишки техніки. Галина не відводила очей від дороги. «Звідки в тебе сили?» – спитав я. «Не сили», – відповіла вона. «Просто немає іншого шляху, якщо не я, то хто?» І я зрозумів, це не про хоробрість, це про материнство. Біля Слов'янська ми знову зупинились на блокпості. Там були інші вже не хлопці, а чоловіки, мовчазні, з очима, що бачили більше, ніж варто. «Далі вже зона небезпеки», – сказав один. «Без супроводу не раджу». «У мене там син», – сказала Галина. «Я не можу чекати дозволів. Пробачте, але його тіло лежить серед уламків уже третій тиждень. Якщо я не привезу його, він залишиться там без імені». Чоловік дивився на неї довго, потім повільно кивнув. «Тоді їдьте, але обережно, це вже не просто дорога». Коли ми знову рушили, я зрозумів, ми вже не просто шукали сина. Ми виконували обов'язок, що більший за страх і сильніший за смерть. Ми їхали, ніби двоє людей, що нарешті заговорили після років мовчання. Але справжній голос почали чути лише тепер, голос сина, якого більше не було поряд. Ніч минула важко. Спина нила від сидіння в машині, а серце від тиші, що не давала заснути. Я прокинувся ще до світанку. Галина вже не спала, сиділа з фото Сергія в руках і дивилась у вікно, мов шукала його десь там за обрієм. Ми мовчки поснідали з того, що мали, трохи хліба, консерви, чай із термоса. Було відчуття, ніби ми не просто на дорозі, а на межі двох світів. Один той, де ще був Сергій, інший, де його вже немає. І ми десь посередині. Галина поклала фото на торпеду, обережно, з такою ніжністю, наче боялась подряпати. Це була світлина з мобільного, зроблена, мабуть, десь на позиції. На фоні розмиті окопи, а в нього серйозні очі, вже не хлоп'ячі, очі чоловіка.
Він так змінився, прошепотіла вона. Ми його вже не впізнавали, додав я. Ми їхали через село, яке виглядало, ніби після буревію дахів майже не було вікна, вибиті стіни з дірками, і серед усього цього самотній хлопчик років 10 стояв біля паркану і щось ліпив із глини. На кого він схожий? Спитала Галина. На тебе, відповів я, не задумуючись. Ні, вона похитала головою, на Сергія. У нього в дитинстві було те саме обличчя, коли він щось вигадував. Я кивнув і раптом згадав той день, коли Сергій сказав, що йде на фронт. Це було за півроку до нашого останнього спілкування. Я тоді прийшов до Галини на хвилину забрати якісь документи, а він був вдома, стояв у формі вже з рюкзаком на плечі. Що це таке? Спитав я різко. Я йду, тату, спокійно відповів він. Куди? На війну. Я тоді не витримав. Ти що, здурів, тобі ще жити і жити? Навіщо тобі це треба? Бо я не можу дивитися, як інші помирають, а я мовчу. Ці слова я тоді не почув. Я чув лише страх і кричав: Не лізь туди, ти не військовий, це не твоє, це мій вибір, сказав він, а потім глянув на мене так, як ніколи раніше. Спокійно, без образи, але так, ніби я більше не маю над ним жодної влади. Я досі чую його голос, сказав я вголос, коли ми вже зупинились на узбіччі. Я теж, відповіла Галина. Вона дістала телефон і відкрила повідомлення. Я побачив екран, там був чат із Сергієм. Останнє повідомлення: «Мамо, все добре, я ще тут, люблю вас». Це було за день до... Вона не договорила. Я простягнув руку і торкнувся екрана. Він завжди тебе любив і поважав, а мене я не знаю. Галина мовчала, а тоді сказала тихо: він тебе теж любив. Просто інакше. Ми рушили далі. На під'їзді до Костянтинівки зупинились заправитись. Там працював чоловік у цивільному, але з розвідницькими очима. Галина підійшла до нього. Вибачте, ви не чули нічого про групу 73-ї бригади, яка стояла під Соледаром. Він довго дивився на неї. Потім, наче зважившись, відповів: і я знаю, де були їхні позиції. Один із тих хлопців, здається, був вашим сином. Я чув прізвище. Сергій Остапчук, уточнила вона. Так, він прикривав відхід групи, залишився останнім. Я відчув, як у мене перехопило горло.
Але Галина стояла рівно. Ви знали його? Ні, відповів чоловік. Але я знаю, що про таких говорять нечасто, бо вони не хваляться, вони просто роблять. У машині Галина довго мовчала, потім сказала: я не знала, що він став таким. Я теж. Він виріс, а ми залишились у минулому. В наших спогадах він ще студент, ще малий, а він став більшим за нас. Ми дістались околиць Соледара ближче до вечора. Тут усе виглядало не по-людськи. Руїни, глибокі вирви, обгорілі дерева. Все мовчало, навіть вітер. Ми зупинились біля розбитого складу, де, за словами того чоловіка, могли залишитись тіла. У Галини затремтіли руки. Якщо ти не можеш, почав я. Я мушу, відповіла вона. І пішла вперед. Повільно, впевнено, наче знала, він там. І він чекає. Ми не знали, що знайдемо там. Але тепер ми були готові не зрозуміти його, а прийняти. Бо наш син був більше, ніж ми уявляли. Ми не розуміли його до кінця за життя, але мусили зрозуміти його смерть, а ще більше місце, в якому він залишився, коли все інше вже зруйнувалось. Ми приїхали на околицю Соледара під вечір. Сонце повільно сідало, кидаючи довгі тіні на зруйновані будівлі. Повітря було нерухоме, важке, тут не було ані людей, ані тварин. Навіть вітер мов завмер. Все тут нагадувало про кінець. Розбиті вікна, згорілі дерева, уламки бетонних плит, наче чиясь доля розлетілась на шматки. І тиша, така, що хотілося закрити вуха, бо вона звучала гірше за крики. Галина сиділа мовчки. Я знав, що вона не чекала простого, і все ж це місце було занадто. Навіть для неї. Ми зупинилися біля старого складу, де колись, за словами місцевих, зберігались медикаменти. Тепер це була купа руїн. Тут запитав я тихо. Вона лише кивнула, потім вийшла з машини і пішла вперед. Повільно, без страху, як і раніше. У центрі двору лежало кілька чорних мішків. Вони були накриті шматками брезенту, але вітер уже встиг трохи їх відкрити. Я почув, як моє серце стиснулось. Галина зупинилась біля одного, присіла. Вона не тремтіла, не відверталась, лише обережно торкнулась мішка. Якщо хочеш, я, почав я. Ні, перебила вона, я сама. Вона розгорнула край пакету, довге волосся, хоч і заплутане в пилу, каска, і рука. На зап'ясті знайомий браслет із бісеру. Я пам'ятав його, Галина подарувала Сергієві на 18-річчя. Там було вплетено слово «повернись». Галина мовчки дивилась. Її обличчя не змінювалось, але очі, очі говорили все. Вона опустилась на коліна і не заплакала, просто поклала руку на його груди, на те місце, де колись билося серце. «Сину», Мама тут, прошепотіла. Я відвернувся, не міг дивитись. Це був момент, який не мав мати глядачів, це було святе. Після кількох хвилин тиші вона підвелась. Ми заберемо його, сказала твердо. Але як, це ж лінія фронту? Тут усе під наглядом. Я знайду спосіб, мовила вона. І в її голосі не було сумніву, жодного. Ми натрапили на двох волонтерів, які саме проїжджали поблизу. Один із них, сивий чоловік з глибокими зморшками і розпачливим поглядом, подивився на Галину довго. Ви мати того хлопця з 73-ї? Галина кивнула. Ми бачили його, він тримав позицію до останнього. Не дав ворогу просунутись. Через нього ще п'ятеро змогли вийти живими. Він помовчав. Потім додав: У мене теж був син. Він загинув під Лиманом. Я не встиг, але ви встигаєте. Вони допомогли, без слів, без зайвих формальностей. Просто поклали тіло в інший мішок, а тоді обережно, мов щось крихке, передали Галині. Я ніколи не бачив її такою спокійною, небайдужою ні, саме спокійною, як людина, що нарешті дійшла до мети. На зворотному шляху ми їхали повільно. У машині не було жодного звуку, лише двигун і шурхіт коліс по розбитому асфальту. Я хотів щось сказати, але не міг. Натомість дивився на Галину. Вона сиділа, поклавши руку на пакет, так ніби тримала його за плече. Ніжно, обережно. І ніби казала: «Я поруч, сину, мама з тобою, тепер завжди». Десь за Слов'янськом ми зупинились. Я вийшов подихати, а вона залишилась. Коли я повернувся, вона сказала тихо: «Тепер я можу дихати, не повністю, але знову». Ми забрали сина не лише тілом, ми повернули його іменем, історією, пам'яттю. Тепер залишилось ще одне – повернути йому місце серед живих, хоч і на кладовищі. Ми повертались не лише з тілом нашого сина, а й з мовчанням, яке довго не наважувались розірвати. Бо коли дитина зникає, те, що лишається між двома людьми, вже ніколи не буде таким, як було. Машина м'яко гуділа, ковтаючи кілометри назад у бік дому. Дорога, якою ми їхали, була не новою, колись давно ми разом подорожували цією трасою, але тепер усе інакше. В багажнику лежав наш син, а між нами роки мовчання, біль втрати, каяття. Я дивився на Галину крадькома. Вона сиділа рівно, як завжди, тримаючи руку біля себе не на мішку вже ні, а просто так, наче він поруч, і вже не потрібно тримати, просто бути. Ми не говорили годинами, і ця тиша була не порожнечею, вона була містком.
На одній із зупинок я витягнув з бардачка старий записник. Там усе ще лежали маленькі малюнки, які колись малював Сергій у дитинстві: машинки, собаки, сонце з усмішкою. Я передав його Галині. Вона довго гортала, торкалась пальцями кожного аркуша. На одному з них він написав дитячою рукою: «Я люблю маму і тата, але не люблю, коли вони сваряться». Вона опустила очі і мовила: «А ми сварились часто і голосно». Я кивнув. Я не завжди був тим, ким мав би бути. Не слухав, не розумів, не обіймав, коли потрібно. Вона дивилась на вікно. Я теж. Я часто залишалась сама з образами і нікому про них не казала. Тоді вона повернулась до мене, і вперше за багато років не з докором, не з тугою, а просто поглядом людини, яка теж пережила. Ми заїхали до маленького містечка, щоб поїсти. У кафешці було людно, але тихо. Люди говорили пошепки. Хтось упізнав нас, зрадів, що повернулись, але ніхто не питав про Сергія. Ми сіли біля вікна, я замовив борщ, як колись. Вона чай з лимоном. «Пам'ятаєш, — сказала вона, — як Сергій колись зробив нам вечерю сам?» Я всміхнувся. М'ясо пересмажене, каша не солена, але ми їли й хвалили. Він так гордився. Він завжди хотів, щоб ми були разом, прошепотів я. Вона лише кивнула і подивилась мені в очі. Дякую, що поїхав зі мною. Я не міг не поїхати. Коли ми вже були в дорозі, Галина сказала: «Я боялась, що ми не витримаємо, що кожен піде своїм шляхом, і навіть після похорону не зможемо дивитись в очі один одному. А зараз», вона мовчала, потім зітхнула. «А зараз я відчуваю, що ми витримали. Не як подружжя, а як батьки, бо батьківство – це не про шлюб, це про відповідальність, про серце, про пам'ять». Дорогою ми зупинились біля річки, де колись часто бували. Вона зійшла до води, я йшов слідом. Вона дивилась на течію. Тут ми вперше сказали, що будемо батьками. Тут я пообіцяв, що буду поруч. І все ж пішов, сказала вона тихо. Я не відмовляв. Вона не звинувачувала, це було констатацією. Спокійною, але ти повернувся, додала вона. Я знизав плечима. Сергій покликав нас обох. І ми прийшли. Вона сіла на лавку. Я поруч. Часом я думаю, що наш син був сильнішим за нас обох, сказала вона, бо він вибрав, не вагаючись. А ми роками не могли навіть поговорити. Я кивнув. Але тепер ми говоримо. Вона всміхнулась. Тихо, крізь біль, крізь втому, але щиро. Так, ми говоримо.
І це вже щось. Коли ми знову сіли в машину над обрієм, вже починало сідати сонце. Світло падало через лобове скло прямо на обличчя Галини. Воно було спокійне. «Я не знаю, що буде далі», – сказала вона. «Я теж», – відповів я, «але якщо потрібно буде ще раз пройти весь шлях, я піду з тобою». Вона подивилась на мене і промовила: «І я більше не тримаю образ». Це були найважливіші слова за весь наш шлях. Ми не повернемось до минулого, але ми вчимося бути поруч тепер. Бо завтра похорон, а післязавтра життя, у якому потрібно навчитися знову дихати. Похорон – це не лише прощання, це спосіб повернути дитині місце серед живих, ім'я, пам'ять, тишу, що звучить гучніше за слова. На дворі було тихо, занадто. Небо прозоре, як скло, ледь помітний вітер хитав гілки дерев, ніби хтось гладив їх по голові. Це був не день жалоби, це був день, коли ми повертали Сергія додому остаточно. Галина стояла біля домовини. Вона не тримала ні квітів, ні хустки, лише себе рівно, спокійно. Її обличчя не було ні скам'янілим, ні зарюмсаним, було справжнім. Ми привезли його додому вчора. Усе село знало. Люди збирались мовчки. Хтось приніс рушники, хтось свічки. Ніхто не питав нічого, бо в такі дні слова зайві. Похорон був скромним, але глибоким. Галина сама вибирала місце. Під старою яблунею, тією, яку колись садив Сергій разом із дідом. Коли копали яму, вона стояла поруч, не відверталась, не плакала. Лише один раз я бачив, як її плечі ледь здригнулись, коли опускали труну. Я став поруч, без слів, просто поруч. Це все, що я міг зробити. Після того, як усі пішли, вона залишилась, сиділа біля могили на маленькому стільчику, який колись Сергій змайстрував у школі, тримала в руках фото і говорила з ним. Я не чув слів, але бачив, це була розмова, не монолог, і це було красиво, тихо, щиро. Я піднявся на пагорб, подивився згори на село, десь унизу грали діти, хтось сушив білизну, світ рухався далі. І це було правильно, бо життя не зупиняється, але пам'ять залишається. Повернувшись, я побачив Галину, яка клала біля могили маленький браслет. Той самий з написом «Повернись». Він повернувся, сказала вона, але не так, як ми мріяли. Я кивнув. Але він вдома. Вона сіла на лавку, Я поруч. Дякую, що не залишив мене саму. Ми обоє були самі довго, але більше не мусимо. Вона подивилась на мене. Я не прошу вернутись і не прошу забути. Я не хочу забувати і не можу вернутись туди, де ми були, але хочу бути тут, поруч, якщо ти дозволиш. Вона мовчала, потім сказала: у нас більше нема сина, але є його ім'я і є пам'ять, яку ми маємо берегти. Ми пішли додому разом. На ворота повісили рушник старий, вишитий ще бабусею, а на дверях портрет Сергія. Його очі дивились просто, але не сумно, а так, ніби він каже: «Я тут, і я з вами». Наступного ранку нас розбудив стукіт. На порозі стояв хлопчик років 10. Він тримав у руках троянду. «Це для мами Сергія», – сказав. Галина взяла квітку, присіла, подивилась йому в очі. «Ти його знав?» «Ні, але тато сказав, що він був героєм, і я хотів принести йому щось добре». Галина обійняла його, мовчки. Хлопчик побіг геть, залишивши по собі слід світла. Ввечері ми разом пішли до могили, поклали квітку, запалили свічку. Я подумав, Сергій не просто повернувся. Він залишив частинку себе в кожному, хто знає, що ім'я – це більше, ніж пам'ятник. Це любов, це вибір, це тиша, яка говорить. Ім'я Сергія тепер вирізьблено на камені, але воно в нас. І я знаю, що ми житимемо далі, не для себе, а за нього.